Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Ми знову в ефірі Радіо Воскресіння із програмою «Розважання над Святим Письмом». І отже, ми знаходимося зараз над текстом Євангелія від Марка. І матеріал, який ми розглядаємо, це є вступ до першої частини Євангелії від Марка. Минулого разу ми розважали з вами над невеличким уривком, який нам представляв е, Євангеліє Ісуса, що його Він проповідував у Галилеї. І сьогодні зосередимо нашу увагу над уривком, який відразу за ним іде, це є покликання учнів. Послухаймо текст.
Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті. Тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним.
Тільки що ми прослухали уривок, який нам подає євангелист Марко, і в ньому він показує, що відразу після проголошення Євангелія Ісусом у Галилеї, перше, що робить Ісус, це кличе за собою учнів. І отже, Марко це робить дуже чітко, розуміючи, що основна тема, яку він хоче представити в Євангелії, це є наголос на стосунках, які формуються між Ісусом і Його учнями. І тому відразу після цього уривка, який ми розглядали минулого разу, євангелист Марко подає нам покликання учнів. Робить він це надзвичайно цікаво і особливо, бо ми маємо покликання двох пар братів. Спочатку Ісус кличе Симона і Андрія, і відразу, відійшовши трохи далі, Якова і Івана, синів Зеведея.
І отже, тема братів на початку Євангелія є надзвичайно важливою, так? Думаю, що тут, розуміючи, що будуть відображатися стосунки Ісуса і людей як братів, відразу у біблійному способі мислення на перший план виходять стосунки Каїна і Авеля, які є зображені на початку Святого Письма у четвертій главі книги «Буття». Думаю, що ви всі знаєте цю розповідь про те, як старший брат Каїн вбиває свого молодшого брата Авеля, ем, чуючи певну конкуренцію поміж двома у стосунках із Богом. Так, адже там йшлося про оце приносення жертви, яка була прийнята Богом від Авеля і не прийнята від Каїна. Так, звичайно, ми не будемо розглядати усе тлумачення цього дуже глибинного уривка із книги «Буття», але саме там є оці два брати у стосунках із тим Господом, з яким вони хочуть бути. І отже, це є надзвичайно важливий момент, як певний фон, на якому важливо розглядати оцей уривочок. Отже, є брати, і стосунки між братами не завжди є легкими і простими. Дуже часто саме вступає там ота конкуренція. Бажання виглядати кращим по, по відношенню до того свого брата. Так, і це є надзвичайно важливий момент, який Марко хоче підкреслити. Ще інший особливий момент, на який хочу е, загострити вашу увагу, це є те, що Ісус приходить, кличе за собою, і вони одразу йдуть за ним. Е, в чому тут є особливість? Бачите, людина – це є таке Боже творіння, яке Бог сотворив для того, щоб вона слухала, була відкрита на слухання. І практично людина рухається впродовж життя, слухаючи когось. Оцей початковий момент руху людини є завжди наслідком того, що вона почула. Це не може, не мусить бути слово сказане і те, яке зазвучало, можна сказати, у вусі людині. Але це є те, що людина відчуває у своєму серці, так? Оте слово, яке промовляє. І тут ми розуміємо, що це, цей момент слухання і того, як людина іде або за Богом, або за кимось, хто хоче відвернути від Бога, є надзвичайно важливим. Так? Бо людина є ніби та, яка є ведена. І отже вона не просто е, покликана по житті іти за тими, хто їй говорить. Вона покликана розрізняти тих, хто її кличе, розрізняти тих, хто говорить, розуміти, що до неї говорять, зважуючи всі ці, так би мовити, слова, особи, обставини, місця і так далі, тоді вже вирішувати, за ким із тих голосів іти. Надзвичайно гарно у цьому контексті ми можемо бачити слова, які знаходяться у сорок дев'ятому псальмі, де говориться про багатство і бідність. І той псалом закінчується надзвичайно цікавими словами. Чоловік, що живе в багатстві нерозумно, подібний до скотини, яка гине. Так? Але всередині цього псальма є дуже чітко підкреслено оцей момент, на який хочу звернути вашу увагу. Ведуть їх, як отару до Шеолу, смерть пасе їх. І отже, людину може вести Бог, а може вести смерть. І отже, ми розуміємо тоді, що кінцевим результатом отого походу людини, цієї подорожі людини, може бути остаточне перебування з Богом у його царстві, або входження у той Шеол, де панує смерть. Так? І отже, вчора, минулого разу ми з вами розглядали саме про оці речі, які стосуються проповідування Євангелія, де Ісус хоче, щоб людина співдіяла з Богом. І тоді це Євангеліє буде мати сенс. Тепер Він приходить і кличе отих братів. І євангелист каже, що вони пішли за ним. Але давайте звернемо увагу на слова, які звучать. В нашому перекладі є «Ідіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей». У грецькому тексті нема оцього е, дієслова «ідіть за мною». Так? Там є дуже цікавий прислівник, який вживається «девте». Девте, який об'єднує, це, це слово об'єднує два слова. Так? Девро – це є прислівник місця або часу, і наказового способу дієслова бути, еймі. І отже, девте означає стань тут і тепер. Так? І отже, це покликання стати тут і тепер. Минулого разу ми говорили про цей важливий е, термін кайрос, пригадуєте собі? І отже, він має е, сьогодні відображення саме в тому девте. Тут і тепер стань. Так? І отже, Ісус визначає цей момент і місце, в якому людина має е, стати. Але не просто стати, а Він каже опісому, позаду мене, і тим самим відразу вказує на рух. З одного боку, це є прив'язаність до мене, Форму, початок формування стосунків зі мною і відразу те, що у Святому Письмі, особливо в Євангеліях, окреслюється як наслідування Ісуса. Те, про що ми говорили, так? Що людина наслідує того, хто до неї говорить. І отже, цей момент є дуже важливий, так? Розуміти, що ці люди почули. Встань тут, тепер, встань позаду мене. Я зроблю вас рибалками людей. Дуже цікавий цей вислів. Він дає нагоду нам переосмислити, що Ісус не хоче докорінно ламати те, що людина вже має. Так? Але звертаючи увагу, що вони є рибалками, Він відштовхується від цієї дійсності, яку вони живуть, де вони добре орієнтуються. Тільки Він каже, ось тепер ви будете рибалками людей. Зміна перспективи стосується людей. І отже, вони вже знають, як ловити рибу, а Ісус буде їх вчити, як ловити людей. Друга пара братів є своєрідними, можна сказати, конкурентами Андрія і Петра, адже вони ловлять ту ж саму рибу на тому самому озері. І отже, ми бачимо, що тут євангелист хоче показати, що питання не є тільки конкуренції поміж братами рідними, але конкуренції поміж людьми, які знаходяться у цій самій ділянці е, життя. Чи це робота, чи це е, ну, місце проживання і так далі. Всі ті проблеми з сусідами, які часом бувають, коли один перед другого хоче показати щось, роблячи певну проблему як для себе, так і для тих, які починають грати цю гру. Ісус підходить до тих двох інших братів, Якова і Івана. Але в даному випадку Марко каже, що це є сини Зеведея. Як ви бачите, він подає ім'я цього їхнього батька. І це є дуже важливе питання, чому? Він не подав імені батька Петра і Симона і Андрія, але водночас подає ім'я цих двох. Мабуть, саме це ім'я для Марка було важливим, щоб воно зазвучало в його тексті. І коли ми придивимося, що означає це ім'я Зеведей, то із єврейської мови Зеведей означає «мій дар». Так? Маємо цей забар як дарувати дар, мій дар. І отже, Марко хоче показати, що батько, чи батьки, будемо говорити, для дітей, це є Божий дар. Адже саме вони є ті, <laughs> якими, можна сказати, послуговуються і користуються діти, так? Їхнім часом, їхніми статками, їхніми емоціями, їхніми почуттями, всім тим, чим батьки живуть. Діти немов би черпають від отого дару, який їм е, подав сам Господь. Але коли Ісус приходить і кличе отих братів за собою, євангелист каже, вони, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. І отже, Марко хоче показати надзвичайно важливу річ. Навіть ті, хто є даром від Бога і говорять про Бога, вони не можуть замінити самого Бога. І коли людина чує голос безпосередньо Божий у своєму серці, вона покликана вибирати, залишитися з тим даром або піти безпосередньо до Бога. Пізніше в Євангелії від Марка він буде пояснювати ці моменти, де він скаже, що той, хто любить батька, матір, сестру, дітей, більше, ніж мене, мене недостойний. Отже, тим самим показуючи, що ось ці люди, ці дві пари братів, які залишили свою працю, залишили той дар, який їм був даний від Бога задля самого Господа, бо вони почули у своєму серці той голос Божий, який їм каже: тут і тепер встань і наслідуй мене. Тому сьогодні спробуймо зосередити нашу увагу, розважаючи над тим текстом, над дуже важливим питанням. Що я слухаю? До чого підключене є моє вухо і моє серце? Так, зараз ви слухаєте Радіо Воскресіння, і це є надзвичайно важливий момент в вашому житті. Але крім того, чим наповнюється ваше серце? За чим? За якими словами ви починаєте іти? Яку перспективу в своєму житті ви бачите в кінцевому результаті? Так? І отже, ті перспективи є дві, про які я сьогодні говорив. Або смерть, яка веде людину, часом даючи людині в тому світу, в світі величезнющі багатства і маєтки. А часом це може бути і від Бога. Часом людина може втратити все і бути веденою смертю.
І може бути без нічого, але продовжувати йти за Господом. І отже, неважливо, що я маю в житті, а кого я слухаю, яке слово звучить у моєму серці. Тому сьогодні собі роздумаймо саме над тим, за яким словом, Божим чи Божого противника, я іду по дорозі мого життя і формую своє життя. Хай Господь допоможе нам розпізнавати кожного разу Його голос, щоб ми могли залишити все те, де ми знаходимося, і піти за Ним, бо Він веде нас до Царства Небесного. Слухаймо Радіо Воскресіння, розважаймо над Божим Словом, розпізнаваймо ті голоси, які нам пропонують різні перспективи, і вибираймо те, що веде до Божого Царства. З вами був Євген Станішевський. На наступний раз ми подивимося про ще один уривок, в якому побачимо оте єднання людини із Богом і нечистим духом. До зустрічі через тиждень.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.